Благородна справа – підготовка машини швидкої медичної допомоги до відправлення в зону бойових дій перетворилась на справжній скандал. Поки наші солдати на передовій ризикують життям і потерпають від нестачі провізії та медикаментів, чиновники та лікарі не можуть скоординувати свої дії, аби допомогти їм, бодай найменшим.
Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Янішевська на своїй сторінці в соцмережі повідомила, що напередодні обласна влада вирішила укомплектувати медичним обладнанням машину швидкої допомоги на базі БТР, яку планували відправити на схід країни минулої п'ятниці.
Є бажання вам щось сказати, там самі за себе там інструкції держслужбовців, ви мені там дали цей чек службову, і ви, мабуть, є була там більш на цьому, які вони замовили, і воно вже прийшло Миколаїв.
Гроші для цього виділив Миколаївський обласний благодійний фонд соціальної допомоги малозабезпеченим. Знайти обладнання доручили фахівцям з обласного управління охорони здоров'я, а також представникам із Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Немає. Бо немає жодного підпису. Ми домовились, що до вечора вони збирають, як фахівці, інформацію, де можна придбати, за який кошт і в який термін отримати, які гарантійні умови, для того, щоб в п'ятницю це обладнання стояло в цій машині.
Оксана Альбінівна стверджує, побачивши рахунок на 99 800 гривень, вона не повірила в те, що був проведений моніторинг пропозицій на ринку. І перевіривши ціни на аналогічне обладнання в інтернеті, вона з'ясувала, що його вартість відрізняється від заявленої медиками на десятки тисяч гривень. Віце-губернатор знайшла вихід з цієї ситуації. Вона придбала електрокардіограф, дефібрилятор і апарат для штучної вентиляції легенів самотужки, зекономивши при цьому 35 тисяч гривень.
Ми навіть розглядаємо, що писати заяву чи не писати, але це рахунок. Тут є платіжні доручення. Я їх також фотографувала і вчора виклала. Є рахунки, які мені прислали. Видно час, дату оплати, ну, в платіжках все вказано. От дефібрилятор, який тут за 55 тисяч. Цей же дефібрилятор у того ж продавця коштував мені 36 500.
Медики ж звинувачення у їх сторону відкидають. За словами головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрія Самойлова, така розбіжність у рахунках виникла через те, що заступник губернатора викупила обладнання за оптовими цінами у первинного дистриб'ютора, а він, як фізична особа, не мав такої змоги, тому звернувся за послугами до посередника, приватного підприємця.
Поскольку БТР должен был в пятницу уехать, да, и мне надо было прогарантировать, что этот счет будет оплачен, да, естественно, терминово это все было сделано. Естественно, я не сидел, не мониторил цены, не вызванивал кому. У меня задачи такой не было. Мне нужно было до тендерной суммы поставить оборудование.
На чиєму боці правда? З'ясувати можна було б під час службового розслідування, але наданий Оксані Янішевській рахунок не містить жодного підпису посадових осіб, тому найімовірніше відповідальності за це ніхто не понесе. Юлія Кіріна, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.